Так, в нашому сьогоднішньому відео такі невеличкі трабли. У нас е- задача стоїть яка? Ми виготовляли ось такі напівкасети, але щось у замовника пішло трошечки не так. І тепер йому потрібно оцю частину зменшити на двадцять п'ять міліметрів. Ну, без розгинання, скажімо так, не обійтись. Але е- наш станочок еволюціонер ось оцей. Зараз ми продемонструємо, як на ньому можна зробити без розгинання всієї касети, от саме на пів касети, можна буде зробити е, ось отаку штуку. Ми понадрізали те, що нам потрібно. От тепер нам потрібно загнути оцю сторону на наружку. Що нам затрудняє? Що нам не дає? Ось оце. Тобто ви всі бачите, що ми впираємося, ми не можемо. Станок теж не дає. І лише станок, який із нижньою наборкою, і з верхньою наборкою губ, нам дає можливість зробити оцей загин. Тобто, як бачимо, оці стандарти двадцять двадцять на касеті, це не просто так. Тобто на виході ми маємо загнутий край так, як нам потрібно. Ні один жодний би станок нам такої можливості не дав.